Вечір, понеділок, чаюю і вирішив трішки вийти в ефір, поспілкуватися, можливо, повідповідати на якісь коментарі, пореагувати, ну і взагалі ще розповісти те, що я не встиг дорозповідати. З якої сторони підійти, цілий день думаю, і так, і так. Так і не вирішив. Зараз буду, значить, імпровізувати. Якщо, я сподіваюся, мене добре чутно, добре видно. От якщо немає звуку, будь ласка, напишіть. Вчора ми закінчили нашу розмову я розповів історію свою, чесно кажу, навіть не передивлявся своє відео. Щоб... Привіт. Степан Йосип, привіт, привіт. Мене чутно? Скажіть, напишіть, будь ласка, чи мене чути? Друзі, я сьогодні не буду трясти ніякими папірцями, нічого доводити. От, а просто хочу поспілкуватися, ну і розповісти взагалі свої відчуття, що відбувається. Насправді, можливо, знаєте, що таке, коли от є щось, що мучить тебе, не дає тобі, будить тебе ночами. Ну, от така якась, знаєте, ця ситуація, вона, от, як на мене, то схоже на... Для мене розповісти її було, як зізнатися в зґвалтуванні. От фактично це в якійсь мірі так і є. Мені було дуже важко, складно. І ще позавчора, коли я нарешті зміг це розповісти, мені от відразу стало легше. Я видихнув прямо в ефірі, і останні 2 дні я от прям відчуваю, як закінчилася моя така психологічна яма, яка тривала от останні 3 місяці. Тому що, знаєте, кожного року, коли наступало 12 вересня, кожного року я планував про це розповісти, кожного року я планував підняти цю тему. Ну, для мене це було важливо. І мені, правда, зараз легше чим носити це в собі. Єдине, що справді я ні на що й не розраховував, я не розраховував, що я розкажу цю історію і це отримає там мільйон переглядів, зразу там все зашуршить. Ні. Такого не було, я реаліст, це скоріше було як виграти в лотерею. От просто дуже важко, ну, жити з такою от, це була така, ну, для мене серйозна травма. От. І було багато разів, я думав, якби, можливо, мені, можливо, все почати спочатку, просто там придбати хату в селі, почати все забути, плюнути на все і, знаєте, як кажуть, щоб побідило зло, перемогло зло, потрібно, щоб добро нічого не робило. І згубив думку. Друзі, я згубив думку, мені прикро. <laughs> Мені прикро. Але, по суті, будемо рухатись все одно. Думав я закинути, да, думав закинути і почати все спочатку з чистого листа, придбати будиночок там і просто це все забути. Але минуле воно не відпускає, тому що є ще така ситуація, що на сьогоднішній день я маю всі заблоковані рахунки. Я маю, <laughs> скажімо так, після цієї ситуації з квартирою я ще й залишився винний, ну, біля 800 тисяч гривень там повішали на мене боргу. Тобто я вже роками звик жити з заблокованими рахунками, таким стертим із життя. Тобто я не можу не піти, не влаштуватися на роботу, ні якоюсь займатися інтернет-комерцією, якісь там, я не знаю, якісь справи. Поки до війни, скажімо так, тут можна було, ну, ми там торгували якимись сувенірами і, ну, таким образом, скажімо так, забезпечували собі тут існування. Зараз з початком війни, ну, тобто, розумієте, я взагалі викреслений з життя роками. Роками. Чому ще так тригернула мене ця ситуація з от ТЦК, як це все пов'язано? Це пов'язано з тим, що виходить, що якщо мене призвуть до війська і зроблять мені зарплатну карту, то я ще буду <laughs> потім із, ну, своїм, скажімо так, кривдникам ще потім за це все сплачувати.
Тобто, ну, можете уявити рівень моєї мотивації і от взагалі. Та й взагалі, от те, як змінилося моє ставлення до влади, те, я розумію, якою я дитиною був до того, як я просто літав в облаках. Я фірму вів тільки по білому. Я з таких патріотичних, скажімо так, міркувань у мене не було білої і чорної. Я все вів по білому, сплачував податки, вірив в те, що коли, одним словом, коли я чув там, що міліція така, те таке, я не розумів, чому люди на це. Зі мною просто ще нічого не трапилось, і я не розумів. Мені здавалося, що все нормально, поки я просто це не стикнув, ну, не трапилось от безпосередньо зі мною. Я ніколи не думав, що так за мною в житті трапиться. Але ось ця ситуація з тим, що я абсолютно викреслений, тому я не монетизував довго канал, і зараз я абсолютно, тобто це абсолютно <laughs> всі ці 4 роки, це ну, неправда. Канал мені дуже допоміг, коли Гамбо зламав лапу. Я завжди про це пам'ятаю. І дуже всім дякую, хто тоді відгукнувся. Я <laughs> зараз глажу, коли йому лапу натикаюсь на цей шуруп. <laughs> Я вам дуже вдячний кожен раз, коли бачу, як він бігає. От. Хто тоді відгукнувся і допоміг мені з Гамбо. <clears throat> Тож, от така от ситуація. І немає житла, і ще я винний залишився, ну, мільйон гривень майже. От, це такі дивні особисті відчуття, коли ти вже багато років живеш отак от в такій ситуації, коли там називають штраф, там якийсь чи щось таке. Це, ну, сприйняття. Сприйняття дуже сильно змінилося. Так, як там Гамбо Віктор? Всі в хаті гріються, дід дивиться телевізор, там футбол, він собі знайшов. Це у нього канали.
Такий футбольний канал, спорт. Він це дивився Паралімпійські ігри, дуже вболівав. Були от нещодавно закінчились. Дід на спорті. <laughs> Вічно в телевізорі від самого ранку. От. Така ситуація. Так, хотів я ще трішки подивитися на коментарі, які, ну, залишили вчора, якось пореагувати. Так, де у нас коментарі? Забув. О, це стара схема. У нас в Івано-Франківську в місних бандитів хотіли так за базар ринок критий віджати. Якийсь нотаріус з Запоріжжя тупо змінив запис про власників, і суд зразу виніс рішення. То місні бандити почали бузити, телебачення підключили. В результаті взяли сумку бабла, відвезли в міністерство і записи повернули. Це схема чорних нотаріусів. Так, це схема чорних нотаріусів. От ті, хто знають цю схему, от, це схема чорних нотаріусів, коли просто незаконно змінюється власник, ти живеш в своїй квартирі і навіть не знаєш, що твоя квартира вже тобі не належить. Від моменту, коли вони переоформили квартиру, змінили запис в реєстрі, до моменту, коли стався ось цей напад, минуло десь, ну, десь півроку, може навіть трошки більше. От, тому так, це схема чорних нотаріусів, коли людина пачками змінювала, виносились рішення суду, пачками змінювались власники у квартир, і потім просто до тебе заявляються в оселю і говорять, що ця квартира давно належить другим іншим людям, і тебе просто з твоєї квартири викидають. Така схема. Схема досить стара, я навіть наривав на неї репортаж в 1+1 2012 року ще. Тобто схема працює 10 років, я думаю, і працює і зараз. От. Ну, знаєте, нещодавно дивився фільм «Не говори зі злом». Такий Складний фільм 2022 року, є 24-го, я, ну, не дуже мені сподобався, от 22-го там він досить неприємний, складний, жорсткий, але суть в тому, що коли питають, чому ви з нами це робите, і ці відповідають, тому що ви дозволяєте. В мене <laughs> постійно крутиться це в голові, що все, що відбувається, тому що суспільство роками, роками толерує. Добрий вечір, <laughs> Заліра. Толерує. Ну, що так може бути. От коли навіть мені вчора задавали питання, там, за яким етім, все це не має значення. Значення то, що можуть вломитися отак в квартиру і тебе викинути. Яка різниця, які там написи? За яку таку, скажімо так, провинність до тебе можуть вломитися в квартиру і тебе викинути? За яким законом? Чи, ну, що? В будь-якому випадку все починається з прав людини, все починається з поваги до людини, до її житла, до її приватної власності. І інакше це не працює. На цьому все базується. А так як роками, це не одиничний случай, я знаходив ті групи тих людей ну, з подібною проблемою. Значить, ну, ходять вони роками, роками ходять. Ну, тобто я подивився, чи приєднуватись до них, ну, ходить з ними роками. Ну, 10 би років я зараз би там 7-8 років оббивав би там пороги. Натомість я вибрав тут в селі, я приїхав на місяць, думав, віддихну і поїду в Київ знову цю справу піднімати далі і тому подібне, віддихнути, просто відпочити. І в селі от село мене зачарувало. Якось я залишився на місяць, а там вирішив іще трошки, а там до весни, а там уже просто, вже почали так події склалися, що я вже, ну, просто залип. От. Так, Тетяна Архірей. Ви взимку спортсмени біля телевізора, а влітку самі спортсмени на городі та в лісі, і на полі, де кізок пасете. Так, <laughs> так, літком.
Да, у них там такі місця, що можна здійснити дитячу мрію на санках. Ой, да, з гори там на санках, звісно, пролетіти було би просто, я думаю, відчуття були б непередаваємі <laughs> словами. От. Так що, отакі справи. Просто без цієї історії розповідь на каналі була б неповна, тому я її розповів і такі от справи. Подивлюся, що ще про схему чорних нотаріусів ми поговорили. Так, це і саме та схема. Ну, в принципі, там є ще коментарі від білорусів. Ну, мені, чесно кажучи, було трішки, я почитав. Ну, я думаю, що білорусам треба розібратися спочатку в Білорусі. От. І розібратися зі своїми дірявими кордонами, щоб всі, хто попало, не шастав з сторони Білорусі на танках. Розібратися зі своїм диктатором. А ми тут в Україні самі якось розберемося з своїми. От. В двох словах про ТЦК: повістку на ВЛК дали? Ні. Моя зустріч з ТЦК. В общем, це відбулося на базарі «Юність» в Києві. Я там скуповую, ну, там можна подешевше купити деякі продукти, так, щоб, ну, відбити дорогу на Київ принаймні. Я там скуповуюсь. От, і я там купив рис, все це запаковую в сумку, застягую сумку, піднімаюся і стоять два ТЦКшника і два поліцейських. Ну, почали там документи, я документів немає ніяких. Дії в мене немає, в мене нічого немає. І я не знаю, який з моїх доводів, можливо, тому що за мною треба було довго возитися. У мене справді немає. Після того, що зі мною сталося, я втратив віру в В общем, у мене був такий момент відторгнення, мені не хотілося нічого мати спільного з державою. Це була така, я не знаю, як дитяча образа, я взагалі не хотів нічого мати. Ні документ, ну, нічим не займався. У мене паспорт, книжка фактично не гідна, я ніяких не робив собі, ні електронних у мене немає, ну, нічого у мене немає. От, ніяких документів. Після того, як я став безхатьком, я вирішив, навіщо безхатьку зайві документи. От. Тому я не знаю, яка небесна сила тоді мене відпустила. От. Що вони просто кинули мене, сказали, що наступного разу буде бусифікація, що там те да се. Ну, тому що, напевно, треба було з'ясовувати мою особистість, тому, ну, в мене дійсно немає дії, в мене немає карток, навіщо? Знаєте, от мене викреслено. Мене держава розглядає тільки як ресурс. Абсолютно. Я не цікавлю, коли, я ж говорю, я до держави звертався, я платив податки роками, платив, платив, я ж говорю, вірив у якусь ідею і тому подібне. В якийсь момент я просто, у мене таке відторгнення. Я не хочу більше ваших папірців, я не хочу нічого вообще. І от так от. Тому я не знаю, можливо, це зіграло роль. Тому що я різні доводи їм наводив, в тому числі і діда там. <laughs> Але отак от мене відпустили, і вони пропонували, не пропонували, а мене з собою збиралися вести в ТЦК. Я їх спитав, що це оферта, це пропозиція, що я від неї відмовляюся, що добровільно я не хочу їхати, це пропозиція їхати чи наказ. Якщо це пропозиція, я від неї відмовляюся. Ось так. От так от. І це справило на мене дійсно. Я тоді вийшов, відійшов від них, я хвилин <laughs> 10 стояв, не міг прийти в себе. І ну, я просто розумію свою ситуацію, я ж кажу, що просто зараз мені ще доведеться із окопа платити тим людям, які, ну, знову, опять, ну, у мене внутрішній протест, розумієте? Внутрішній протест, я, ну, відторгнення, Я не зневірився в житті, я люблю звірів, я люблю природу, я насолоджуюся небосхилами і всім, і квітами. А я розчарувався повністю в системі, в тому, що дід. Він же ж мене достає, він мене з'їдає. Ви не уявляєте собі за те, щоб я йому зробив інвалідність. Він вважає, що я поганий внук, що це ось нещодавно щось там ляпали вічно, як ляпають по тому телевізору. Заїжджає, ти знаєш, скільки я, типу, там втратив, давай мені якісь цифри називати і тому подібне. Я на нього дивлюся, говорю, діду, йому 88 років, я, в принципі, що тут говорити? Що тут говорити? Хіба тільки це? <laughs> Хіба тільки це? От. Як варіант, план на відправку був виконаний, пішли заробітки, а взяти нічого, то поліціянти шукають. То, можливо, я ж кажу, от багато є здогадок, я не знаю, що стало такою причиною, що вони от мене трусили, трусили, в якийсь лякали, лякали, там намагали, а потім в якийсь момент просто залишили мене і пішли. Така була ситуація. От така ситуація. Так, ну, трошки поспілкувалися. Я всім дякую. Думаю, завтра ще <laughs> вийду в стрім. От, всім дякую, всім, хто <laughs> почаював зі мною. От. І до зустрічі в наступних відео. Далі буде.